Друже, привіт! Дивись, каналізацію ми з тобою зробили в нашому будинку, зробили у нас гаряче водопостачання, холодне водопостачання, котел для опалення ми вибрали. І наступний крок, котрий нам з тобою треба зробити, це у нас радіаторне опалення. Друже, на даний час, якщо взяти, є великий асортимент радіаторів, є підлогові конвектора, так що давай з тобою трошки проговоримо, які момент, на які моменти треба звернути увагу, коли вже ми дійшли до цього кроку і безпосередньо вже робимо а, систему радіаторного опалення. А, дивись, а, перший момент, тобто нам з тобою треба вирішити, які саме радіатори у нас з тобою будуть, тому що у нас є біметалічні радіатори, є алюмінієві радіатори, є стальні радіатори, є підлогові конвектора, є фанкойли, тобто є великий асортимент, і що саме брати, завжди стає питання. Дивись, ну, скажу свою, як завжди, суб'єктивну думку, і що постійно нашим клієнтам раджу, що треба обрати. Перший момент, тобто, якщо у нас є панорамні вікна, нам краще, ну, ти вже вирішуєш сам, ще раз повторюсь, але краще нам обрати той елемент опалення, той, що буде гармонічно виглядати безпосередньо в твоєму приміщенні і буде давати, скажімо так, захист від панорамного вікна. Тобто це підлогові конвектора. Виглядають вони дуже естетично, тому що ти бачиш тільки безпосередньо решітку у себе в підлозі. І дають вони, скажімо так, тепло, тобто вони дають, скажімо так, як теплу штору, тобто, щоб ти не відчував оцей холод від вікна, бо багато хто жаліється, хто не продумав цей момент і не зробив. Тобто, наприклад, у нього там стоїть стіл біля вікна, і він каже, що я от сиджу зимою, і я відчуваю оцей холод від вікна. Тому що, якщо ми візьмемо вікно, ну це, скажімо так, не ідеальне рішення для того, щоб не пропускати холод в приміщення. Все одно вікна вони пропускають, як у нас, скажімо так, як і наші стіни пропускають тепло, так і вікна пропускають тепло. Але по стінам ти не дуже так це відчуваєш, а від вікон ти дуже відчуваєш той холод зимою. Тому обов'язково продумай оцей момент, щоб тобі дійсно було комфортно. Так, ти можеш вибрати радіатори якісь невеликі, котрі в тебе будуть стояти під вікном, і, в принципі, теж складати оту теплу штору. Але ну, підлогові конвектора, вони виглядають набагато естетичні і, ну, приємніше на це дивитись в плані, в плані, скажімо так, візуального сприйняття. Так, але, друже, не забувай, що підлогові конвектора, там теж є дуже багато варіантів, тому обов'язково звертайся до проєктантів, котрі підберуть тобі обладнання, котре потрібно саме для тебе. Бо є вони звичайні, є вони більш продуктивні, вони також, що саме головний момент, це, про це треба подумати ще на момент заливки стяжки, оскільки вони бувають різної висоти. А коли у нас є чорнова, тобто у нас потім до чистової є, скажімо так, відстань, Тому треба той момент продумати, обов'язково обрати той варіант, котрий підійде саме для тебе по тепловіддачі. Оскільки, я ж кажу, вони бувають прості, вони бувають там підсилені по тепловіддачі, вони бувають навіть з вентиляторами, котрі дають більше тепла. Але ніколи не забувай, що підлогові конвектора – це, знаєш, по-перше, естетичний вигляд, по-друге, вони дають тепло і вони роблять тобі теплу штору біля вікна, але вони не заміняють повноцінно радіатори, тому що по продуктивності в плані тепловіддачі вони не настільки великі, як радіатори, тому що радіатори є, скажімо так, поверхня, котра віддає більше тепла, ніж теплообмінник в самому конвекторі. Добре, давай, підійшли ми до радіаторів. Тобто на момент монтажу тобі треба продумати, де саме в тебе стоять, будуть стояти радіатори, і щоб безпосередньо монтажники тобі зробили вивід під ці радіатори. Там вже неважливо, які вони будуть, це буде або біметал, або сталь, або щось дизайнерське. Дивись, ще проговоримо про, давай про кімнати, де у нас велика вологість. Тобто це можуть бути пралки, ну, скажімо так, кімната, де прання, можуть бути санвузли, можливо, в тебе є якась баня, сауна. Дивись, головний момент. Якщо ми беремо алюміній біметал, то, в принципі, з ним нічого не буде, там проблем не буде в тебе. Якщо ми беремо звичайну сталь, тобто сталь у нас боїться великої вологи, тому тобі треба цей момент продумати в двох варіаціях. Тобто або обрати інший радіатор, або замовити безпосередньо радіатор оцинкований, для того, щоб він в тебе дуже-дуже довго стояв. Бо була колись одна історія, це, скажімо так, це було дуже-дуже давно, і я не пам'ятаю, що, в чому саме там була проблема, но на басейн, от, до речі, я про басейн не сказав, на басейн замовили звичайні стальні радіатори, і по факту вони вже через рік почали потрошку текти. Тому що басейн – це дуже вологе середовище, і просто сталь сама по собі не витримує. Після того поміняли радіатори безпосередньо вже на оцинковані, і вже проблеми там забрало повністю. Тобто радіатори там, якщо не помиляюсь, то було десь десять років тому, радіатори до сих пір стоять і ніяких проблем з ними немає. Так, це перший варіант, це другий варіант. Точніше, це вже ми проговорили з тобою другий варіант. Давай тепер проговоримо ще третій варіант, тобто фанкойли. Що таке фанкойли?
Це безпосередньо вже те обладнання, котре у нас може працювати як на обігрів, так і на охолодження. Тобто в ньому є теплообмінник, і він, і додаткові ще є, скажімо так, вентилятор. Тобто плюс-мінус виглядають як в тебе, ну, можуть виглядати по-різному, але в принципі як внутрішній блок кондиціонеру. Тобто він в тебе може дути як холодним, так і теплим. Але тут вже безпосередньо тобі треба продумати систему, щоб у тебе була система з тепловим насосом, і безпосередньо ця система працювала і на обігрів, і на охолодження. І тоді, в принципі, такою системою ти зможеш закрити зразу два питання. Це питання охолодження і питання обігріву. А тобі залишиться тільки питання вже підігріву гарячої води. І, друже, ще один момент, котрий пораджу тобі, ну, скажімо так, якщо не ти сам робиш, а роблять безпосередньо тобі монтажники, тобто проконтролюй той момент, коли в тебе монтаж труб зробили, радіатори, скажімо так, повісили, подивилися, що все рівно, все добре, кріплення під радіатори заклали. Хай обов'язково вони знімуть радіатори і запакують. Тобто вже будуть безпосередньо монтувати їх, коли в тебе вже буде повноцінно зроблений чистовий ремонт, для того, щоб у тебе це обладнання не пошкодилось під час там поклейки обоїв, покраски стін чи чогось ще. Краще зроби так, щоб в тебе і стіни гарно виглядали, бо коли радіатор висить, дуже проблематично його ззаду пофарбувати ту стіну або, або поклеїти обої. І для того, щоб в тебе, ну, дійсно збереглось те обладнання, і воно в тебе не було заляпано фарбою, не було заляпано якимось клеєм, не пошкодило, коли щось там будуть носити, переносити. Так що подумай, для того, щоб дійсно ти радувався тою системою і радувався візуальним виглядом свого будинку, коли ти безпосередньо вже заїдеш жити в свій будинок. Друзі, ну напевно, це і все, що можна проговорити про радіаторне опалення, бо кожна система все одно буде, буде унікальна, і під кожний, скажімо так, будинок треба підбирати то обладнання, котре підходить під будинок, і плюс під твій, під твоє бажання, під твоє бажання і, скажімо так, і візуалізацію з твого будинку, як ти бачиш його безпосередньо вже в, ну, в тій картинці, котру ти хотів. Друже, напевно, це і все. Дякую за перегляд даного відео. Якщо в тебе залишились якісь питання, обов'язково пиши або їх в коментарях, або дзвони до наших менеджерів, і вони кваліфіковано проконсультують по всім питанням, котрі тебе турбують. А якщо тобі треба обладнання, то або переходь до на, на наш сайт, або, звісно, дзвони нашим менеджерам, і а, тобі допоможуть підібрати те обладнання, котре підходить саме під твою систему. Гарного вам дня і мирного неба. Все буде добре.